Добрий вечір, шановні глядачі. Сьогодні хочу розповісти вам про свого головного редактора газети «Молодь України» Володимира Боденчука. Його вже серед нас немає. Він, можливо, не така і відома сьогодні особистість за кордонами нашого професійного цеху. Я хотів би насамперед пояснити, чому саме про нього. Я шукав постать журналіста. Якось так виявляється, що в цей перебудовний період немає журналіста, який міг би бути символом оновлення. Якщо б я робив таку програму до 20-річчя проголошення незалежності Росії, до російських перебудовних процесів, я знайшов би чимало відомих прізвищ. Ну, хоча б той Єгор Яковлєв, головний редактор московських новостей, або Олександр Бовін, знаменитий міжнародний оглядач, або автори численних публіцистичних статей того часу у пресі, московській, петербурзькій, які змінювали, можна сказати, ментальність своїх читачів. Потім з'явилося незалежне телебачення. Тут, в Україні, немов би нічого такого не було. Однак я подумав, але ж я якось працював саме в українських засобах масової інформації, друкував всі тексти, які вважалися мені такими важливими і про які я розповідав, буду розповідати в цьому циклі програм. Це інтерв'ю з академіком Андрієм Сахаровим і інтерв'ю із Славою Стецько, і, скажімо, інтерв'ю з директором Української служби Радіо Свободи Богданом Нагайлом. Це все відбувалося саме в київській пресі, на шпальтах газети «Молодь України». Мій колега Іван Безсмертний друкував інтерв'ю з численними прорабами перебудови і знаменитими письменниками, такими як Анатолій Рибаков, і з'являлися досить багато матеріалів на українську національну культурну тему. І можна сказати, що вперше ще до перебудови з'явилася українська газета, можна так сказати, яка була масовою, тому що, звичайно ж, існувала «Літературна Україна» як орган спілки письменників. Однак ми усвідомлюємо, що газета спілки письменників – це завжди газета для інтелектуалів. А «Молодь України», газета українського комсомолу, вони мали тоді майже мільйонний наклад. Мова йде, згадаю, про газету україномовну. Уявляєте собі сьогодні україномовну газету із мільйонним накладом. Навіть наші інтернет-видання, які не потрібно друкувати на папері, не мають такої кількості прихильників. І найголовніше, що це все ж таки була офіційна газета. Тобто мова йде про те, що інформація, яка там з'являлася, вона вже сприймалася людьми як свідоцтво певних змін.
І це почалося саме з того часу, як Володимир Боденчук, тоді, як я вже зараз розумію, молодий журналіст, очолив цю редакцію і був готовий до експерименту. До експерименту достатньо ризикованого, тому що кожного разу можна було обпіктися на гарячому, або якась публікація, яка не здавалася ніяким серйозним приводом для хвилювання, викликала досить гостру реакцію Центрального комітету комсомолу. От прекрасний приклад, що, скажімо, коли ми надрукували інтерв'ю з академіком Сахаровим, не було абсолютно ніякої такої агресивної реакції комсомольського начальства. А от була, коли надрукували інтерв'ю з Роєм Медведєвим. Це був відомий радянський історик-дисидент, однак таких лівих поглядів, він навіть потім став членом Центрального комітету КПРС. І Рой Медведєв, він у цьому інтерв'ю дозволив собі розмірковувати про взаємини у Центральному комітеті Комуністичної партії України, пропозиції Володимира Щербицького. Боже мій, як можна було взагалі говорити про Щербицького як про політика? Це ж був пам'ятник. І Боденчука відразу викликали до Центрального комітету, а мені намагалися не дозволити більше друкуватися. І от я вирішив все ж таки зупинитися саме на цій постаті, як на постаті людини, яка в той непростий період вирішила все ж таки створити українську газету, яка готувала Україну до певної, державності, можна сказати. Тому що відразу скажу, що навіть в Центральному комітеті партії усвідомили, що є небезпека, і що ця газета кудись не туди відтягує молодь, і навіть не знали, що з цією газетою робити, тому що закрити вже не можна було, вплинути якось на редакційний колектив в час перебудови теж важко було. Створили навіть свою комуністичну газету, пропагандистську, під схожою назвою, так собі, «Україна молода». Це був такий комуністичний, я можу сказати, відповідь, комуністична альтернатива молоді України. І було, як завжди це буває в союзних республіках, дві газети, які відразу дві стали такими перебудованими: «Молодь України» і «Комсомольське знам'я». На одному поверсі, в одному будинку преси. Однак два погляди на Україну. «Комсомольське знам'я» – це погляд на Україну як на певну територію, на якій мають відбуватися зміни, де має відбуватися оновлення, однак в рамках тих змін, які взагалі відбуваються в Радянському Союзі. І «Молодь України». Обережний спочатку, однак досить важливий погляд на Україну як на організм, національний організм. І саме тому статті з «Молоді України» вони як тоді розповсюджувалися, не просто газета. Газету купували буквально за кілька хвилин. Після цього її в кіосках не було вже, і можна було там далі читати далі свою там «Правду», «Ізвєстя» і інші такі видання. Вирізали найбільш сенсаційні матеріали кіоскери з газет і вивішували на вітрині кіосків. І я дуже пишався, це був такий рейтинг. І ознака, можна сказати, професійного якогось успіху, коли твоя стаття з'являлася на вітрині. Мені до Москви телефонували батьки і казали, от сьогодні знову у нашому кіоску твоя стаття вирізана і можна її прочитати на вітрині. Я розумів, що зробив якусь важливу справу. Володимир Боденчук, можна сказати, був квінтесенцією цієї українськості. Я вперше побачив людину, яка сама в собі втілювала такі риси національного характеру, які потім я спостерігав у багатьох людей, але швидше не журналістів, людей, я скажімо так, різних професій, далеких від журналістики, таких людей з народу. І от я от розумію, як людина могла робити українську газету, бо вона була сама таким собі українцем. І перше, що він зробив, коли стало можливо це робити, коли газета отримала ту таку умовну незалежність вже, це додаток. І цей додаток, він називався все ж таки «Український футбол». Бо всі ці люди, які були тоді у редакції «Молоді України», вони були спортивними журналістами у керівництві, і вони дуже хотіли, щоб про футбол писати якось більш яскраво, більш якісно. І це теж було правильно. Тому що український футбол ставав вже теж таким частиною національної свідомості в цій державі. Що держави не було, а футбол вже був. І ми почали розуміти, що є наші команди, наші тренери, наші футболісти, якими пишаються весь світ. Я пам'ятаю, що я у Стокгольмі брав інтерв'ю Вадима Євтушенка, який тоді був, може, першим радянським легіонером, якому дозволили виїхати грати за шведську футбольну команду. Це було такий неймовірно романтичний час, коли творення українського було, можна сказати, аматорським. Ось що ти підеш цим шляхом, от по цій дистанції, щось там собі вигадаєш, щось зрозумієш, щось зможеш відновити, якусь історію, чи якийсь факт, чи якусь місцевість. І ось це з цього, це такий фактично конструктор тоді був. Як з радянського, з денаціоналізованого, можна сказати, деформованого, створити українське. З'являлися відразу якісь моральні категорії. І з'являлися якісь спроби усвідомити світ, бо це ще й було вікно у світ. Але вперше, і тут я теж вважаю, що Володимир Боденчук пішов на такий серйозний експеримент саме зі мною, з іншими моїми колегами. Експеримент, коли йшла інформація міжнародна. Були кореспонденти в Москві, в столицях колишніх радянських республік, я, скажімо, там їздив до Балтійських країн, ми там знаходили авторів, нерідко україномовних, вони теж писали, що у них відбувається. Це був погляд на світ вже не очима Москви, а очима Києва. Те, від чого нас намагалися фактично відрізати на протязі багатьох десятиліть. Не було ніякої міжнародної журналістики, не було ніякого власного погляду. І мені здається, що це теж було дуже важливим, тому що, скажімо, в день путчу ми робили спеціальний номер, який не вдалося відразу видати, але він все ж таки вийшов, де були наші власні інтерв'ю з учасниками подій з різних столиць колишніх радянських республік. Мені, скажімо, тоді запам'яталося інтерв'ю члена Політбюро ЦК КПРС і першого Центрального комітету Естонської компартії Хейна Арно Сілларі, який засуджував путчистів і підкреслював, що вони обов'язково мають піти під суд, під трибунал за спробу державного перевороту.
Исполнения Михаила Сергеевича Горбачева обязанностей президента.
І треба сказати, що прогноз цієї людини, яка вже невдовзі стала лідером естонської незалежної компартії в незалежній Естонії, досить швидко визнали незалежність Естонії після провалу путчу, він виявився абсолютно точним. Це була адекватна реакція на події. І в московській пресі тоді неможливо було таке надрукувати, бо всі провідні московські газети були закриті за рішенням путчистів, за рішенням так званого Державного комітету національного порятунку, що був створений цими невдахами.
Как вы знаете, основания статьи 120.
А в Києві можна було принаймні про це говорити. Редакція так чи інакше працювала. Ми намагалися якісь матеріали давати в номер. Це були важкі дні, звичайно, але дні, які закінчилися тим, що до нас приїхали хлопці, які разом із синьо-жовтим прапором були учасниками оборони Білого дому. І це були активісти української організації Москви. І потім вони цей прапор, до речі, внесли до будівлі Верховної Ради України, яка щойно проголосувала за незалежність. І ми їх фотографували на подвір'ї нашого видавництва. І Володимир Боденчук цю фотографію поставив в номер, і інтерв'ю з ним поставив в номер. І це вже був початок нової молоді України, газети Незалежної держави.